Друзі, вітаю всіх на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар, який знаходиться у місті Львів поруч зі стадіоном Львів Арена. Сьогоднішній відеоогляд буде присвячений нашим новинкам, які до нас заїжджають щопонеділка. Додивіться це відео до кінця, буде багато різних цікавих автомобілів. І, звісно ж, не забувайте підписатися на наш YouTube канал, підтримуйте український контент. Розпочинає наше відео Peugeot 208 в комплектації GT 16-го року, 109 рідного пробігу, 10 600 доларів, 1,6 дизельний двигун, коробка в нас іде автомат. Що ми бачимо ззовні? Це комплектація GT, вона відрізняється тим, що вона має дуже гарні обвіси, додаткові бампера, лінзована оптика, двокольорні легкосплавні диски з червоними вставками, які також йдуть на передньому бампері, ви можете побачити. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. І так, салон у нас іде комбінований шкіра зі тканиною. Подивіться, наскільки гарно він виглядає. Червона стрічка йде, така прошита, шкіряне спортивне мультикермо. Ось так виглядає воно досить-досить круто. Датчик світла, датчик дощу, 4 склопідіймачі в нас іде, звісно ж, іде клімат-контроль. Ось такий невеличкий стильний хетчбек. Також позаду, ви бачите, є парктроніки та камера заднього огляду. Ну і в такого компактного хетчбека досить непоганий багажник. Поки в нас ось цей автомобіль поїхав на тест-драйв, я вам показую наступну новинку. Це в нас Honda Accord. Але, друзі, перед тим, як показувати її, хотів би ще сказати вам два слова про наш майданчик. Всі автомобілі, які ви бачите, вони пригнані від власника. І ціна на них вказана від власника без нашої накрутки. Тобто машина приїжджає, ми беремо фіксовану ціну за стоянку, машину фотографуємо, публікуємо на нашому сайті Карбазар. І, в принципі, будь-який автомобіль, який стоїть на нашому майданчику, є детальні фотографії зі всіх сторін, салону та опис даного автомобіля на нашому сайті. Тобто ви побачили його у відео і також можете його ще раз переглянути на сайті. І в нас цей автомобіль продається по ціні без власника, без нашої націнки. Ви можете прийти, зробити тест-драйв, за бажанням перевірити його технічний стан на сервісі та купити автомобіль прямо тут в нас. Ми допомагаємо з супроводом документів, повністю все від А до Я. Що ж, погнали! У нас Accord 6500 6-го року, 2,4 газ, бензин, автоматична коробка передач.
Де лінзована оптика, і давайте заглянемо до нього у салон. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат-контроль, автоматичну коробку передач, підігріви сидінь та комбінований салон, де йде шкіра зі тканиною. Peugeot 5008 12 року, 1,6 дизель на автоматі, семимісний, 224 тисячі кілометрів пробігу в даному автомобілі. І так, друзі, комплектація досить класна, є проекція, навігація, двозонний клімат-контроль, де роботизована коробка передач. І зараз вам покажу ще середній ряд, ви будете приємно здивовані. А задні пасажири будуть мати приємний бонус, це екрани в підголовниках, до них ідуть окремо навушники. Також нагадую, друзі, що це у нас семимісна версія. Ось такий цікавий сімейний мінівен. Peugeot 407 свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований 10-го року, 6850, 246 тисяч пробігу, в рідній фарбі, в гарній комплектації. Зовні ми бачимо передні, задні парктроніки, лінзовану оптику та панорамний дах. Ідемо усередину. Авто має датчик світла та дощу, клімат-контроль, Bluetooth та мультикермо. Peugeot 5008, 8750, 1,6 дизель, механіка, 210 тисяч пробіг, автомобіль 2012 року. Також, друзі, ви часто запитуєте за бюджетні автомобілі. Будь ласка, 3 четвертих гольфа, Фабія, все до 5 тисяч доларів. Також у нас є ще один Гольф 4, ще Шкода Октавія, все до 5, в межах 5 тисяч доларів. Тобто вибір на авторинку у нас хороший. Я нагадую, що я показую вам тільки новинки. Як ви бачите, машин у нас досить багато. Ще ось там попереду величезний ряд. Там є 4 ряди автомобілів. Тобто, друзі, вибір реально хороший. І це в нас по будням. Субота, неділя, звісно ж, авторинок. В суботу заповнюються ось ці усі ряди. А я вам продовжую показувати наші нові надходження.
Volvo V50 8750, 1,6 дизель, механіка 11 року, 230 тисяч пробіг в дуже цікавому сірому кольорі. Зовні ви бачите лінзовану оптику, електроскладання дзеркал і йдемо у салон. Авто має шкіряний салон, механіку шестиступеневу, клімат-контроль. Звісно ж, мультикермо та датчик світлу і дощу. Також, як ви бачите, позаду присутні парктроніки та камера заднього огляду. Volkswagen B5 седан 5450 2-літровий бензин на механіці 3-го року, 230 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, не забувайте, що війна триває і потрібно завжди допомагати нашій армії. Оголошено терміновий збір на 10 автівок для спеціально створеної бригади, яка піде в контрнаступ на сході, щоб повернути нашу землю. Збором займається фонд «Герой Кар», який отримав запит безпосередньо від командування ЗСУ. Зараз треба якнайшвидше зібрати 3,5 мільйона гривень на перемогу над ворогом, тому без зволікань переходьте за посиланням в описі та конвертуйте свою лють в донати. Також у нас в наявності є Renault Megane 98-го року, 300, 1,6 бензин, 114 тисяч пробігу на механіці. Ось такий автомобіль в межах 3 тисяч доларів можна придбати. Також, друзі, до нас заїхала нова А4 15-го року, 14 тисяч доларів, 2-літровий бензин, автомат, кватро, повний привід, присутній люк та чорний шкіряний салон. Hyundai Santa Fe 7-го року, 12 тисяч доларів, 2,2 дизель, коробка автомат, 178 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, коробку автомат, підігріви сидінь та двозонний клімат-контроль. Також в автомобілі присутній люк. Citroen C3 7713 року, 1,4 дизель на автоматі, 196 тисяч кілометрів пробігу. Компактний економічний автомобіль в гарній комплектації з клімат-контролем. Продається на майданчику.
Джип Cherokee, 20 950 доларів, 2,4 бензин автомат, 78 тисяч пробіг, 19 року автомобіль. Авто в гарній комплектації, безключовий доступ є, датчик світла, дощу, мультикермо, коробка у нас автомат, електрорегулювання водійського сидіння та клімат-контроль. Це у нас авто, якщо не помиляюсь, зі Штатів, і дуже рідко буває, що саме два ключі приїжджають. Також тут є електропривід багажника, камера заднього огляду, задні парктроніки. Досить гарно укомплектований автомобіль. Ну і ще забув сказати, що автомобіль також заводиться з кнопки. Семимісний Mitsubishi Outlander 17918 року, 107 тисяч пробігу, 2,4 бензин в комплектації SEL. Автомобіль цікавий тим, що має гарну комплектацію, легкі пошкодження, гарну лінзовану оптику, також електроскладання зеркал, і йдемо в салон. Авто з безключовим доступом, має 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, підігріви передніх сидінь, камеру заднього огляду та клімат-контроль. Ще по комплектації тут є електропривід багажника, як я вже казав, камера заднього огляду. І ще раз наголошую, це в нас семимісна версія. Toyota Camry 8500 9 року у нас офіційно куплена в автосалоні, 265 тисяч пробігу. Автомобіль має 4 склопідіймачі, мультикермо, клімат-контроль, електрорегулювання дзеркал, дерев'яні вставки та механічну коробку передач. Camry, звісно ж, всі знають, надійний японський автомобіль. Саме Camry 40 досі дуже актуальний автомобіль, користується великим попитом і дизайн в нього досить і досить сучасний. Nissan Note 9 року, 7300, 1,6 бензин, автомат, 205 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль в гарній комплектації, має 4 склопідіймачі, мультикермо, клімат-контроль, ну і, звісно ж, автомат.
Що ж, друзі, я вам показав лише частину автомобілів. Як ви знаєте, їх у нас дуже багато, понад 150 авто в наявності. Працюємо ми щодня по будням з 10 до 19 і в суботу та неділю в нас з 7 до 15 авторинок. Бажаю всім спокійного вечора, робіть безпечні покупки на авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar.lviv.ua.